Понад 30 мільйонів гривень виділить Луцькрада із бюджету міста на ліквідацію наслідків обстрілу Російської Федерації обласного центру в ніч на 6 червня, розповів міський голова Ігор Поліщук опісля засідання виконкому.
Фінансове навантаження зокрема по заміні
Йдеться про пошкодження чи руйнацію понад 400 житлових приміщень, а це більше тисячі жителів, які потребують компенсацій.
Маємо вже зафіксованих і заактованих понад 2,5 тисячі вікон, які необхідно буде замінити, понад 11 тисяч 100 метрів квадратних покрівлі дахів. Сьогодні вирішується питання про відселення людей. Зараз експерти вирішують, є необхідність чи немає, на вулиці Кожедуба. Сьогодні ми маємо 6 мільйонів гривень на відшкодування вартості оренди житла для тих людей, які будуть винаймати квартири. Щодо дев'ятиповерхівки, це складний випадок, тому ми залучили експертів високого рівня, фахівців з інституту, з Києва, які на наступному тижні зможуть дати висновок щодо подальшої долі цього будинку.
Фахівці управління капітального будівництва провели попереднє обстеження будинків, які зазнали найбільших руйнувань, аби розпочати першочергові ремонтні роботи, говорить керівник Василь Ліщук. Так і сформували суму грошей, яку виділять з міського бюджету для підтримки цих громадян.
Десь вікна закриваємо, десь клейонкою, десь якимись плитами QSB, десь покрівлі тимчасово закриваємо. Всі будівельники міста задіяні в цих всіх процесах. Проводимо дослідження того майна, яке постраждало. Тобто тут задіяні вже проєктанти, задіяні експерти, які в принципі мають дати свої заключення щодо стану будівель і взагалі подальшої експлуатації цих приміщень.
Нагадаємо, зі слів директорки Луцького центру надання адміністративних послуг Лариси Карп'як, мешканці міста, які зазнали збитків через російську агресію, можуть отримати компенсації в різний спосіб. Зокрема,
Звернутися письмово з зверненням в ЦНАП, тоді далі підготувати документи на власність і звернутися в департамент житлово-комунального господарства, зафіксувати пошкоджене майно. Крім того, ще є можливість людей через Дію подати документи. Це якщо майно внесено в реєстр після 2013 року, є документи на власність, людина має цифровий підпис, вона може подати через Дію.
як додав луцький міський голова, щомісяця місто витрачатиме 1 400 000 гривень на оренду квартир для лучан, які втратили житло. Аби із часом зменшити навантаження із міського бюджету, тривають домовленості із міжнародними благодійними організаціями та іншими іноземними фінансовими донорами. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.